Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. В двері стукав вітерець, лісовичка посланець. Лісовичок по вулиці гуляв, все навколо розглядав, в гості завітав до малят. Зустрічі він дуже рад. Вітаю вас, мої малята. Хто прийшов до нас у гості? Так, це лісовичок. Як ви гадаєте, де він живе? Так, вірно, Радий я, малята, вас вітати.
В лісі.
Хочу вас я запитати про місця, де будинків багато, де мешкають дорослі і малята. Малята, розповімо лісовичку про наше місто. Як називається наше місто? Так, наше місто називається Балаклія. А як називається головна вулиця нашого міста? Так, Соборна. На чому ми можемо подорожувати містом? В автобус швиденько сідайте, місця вільні займайте. Автобус в подорож вирушає, часу зайвого немає. Автобус по вулицях нас везе, в різні куточки нам покаже. Дивне місце перед нами. Тут дорослі й малюки разом всі відпочивають. Гарний настрій усі мають. Куди привіз нас автобус? Так, до парку відпочинку. Що роблять в парку відпочинку дорослі і діти? Так, відпочивають. А вам подобається тут відпочивати, грати, бігати, спілкуватися з друзями? Час вже далі вирушати, містом подорожувати. Вікон багато ця будівля має. Для кого ж її збудували? Діти, що перед вами? Так, це школа. Хто ходить до школи? Так, школярі. Що вони роблять в школі? Навчаються. Далі в автобусі вирушаємо. Куди тепер потрапимо, не знаємо. Якщо ти захворів, не бійся лікарів. Ці будівлі хвороби проженуть, вітаміни смачні дадуть. Хто працює в цій споруді? Так, лікарі. Вирушаємо далі. Ти сюди завітай, різні продукти придбай. Де зупинився наш автобус? Біля магазину. А скільки в нашому місті магазинів? Так, багато. Чи всі магазини однакові, діти?
Вони різні: продовольчі, магазини одягу, взуття, іграшок, посуду та багато іншого. Далі мандруємо, поспішаємо. До будинку 100 доріжок протоптали безліч ніжок. Що це за будівля, малята? Так, це наш дитячий садок. Чим займаються діти в дитячому садку? Так, граються, навчаються, спілкуються, розважаються. Балаклія, моя Балакліє, в серці радість обласкана б'є. Рідне місто, натхнення і мрія, ти дитинство й кохання моє. Слобожанського краю перлина, твоя юність – козацьке життя. У сузір'ї земель України твоє щастя, твоє майбуття. Ось і закінчилась наша подорож рідним містом Балаклія. Весело подорожували, місто розглядали, час до лісу повертати, звірятам про ваше місто розказати. До побачення, малята! Лісовичок радий був завітати до нас у гості. До нової зустрічі! До побачення!